Послухайте розмову, яку ми провели через телефон із Лесею Задорожною, яка є реанімаційна медсестра, працює у госпіталі в Торонто і яка брала участь у місії під проводом доктора Олега Антонишина, коли вони їздили в Україну і робили там пластичні операції. І зараз на плані восьма така місія. Вітаю, Лесю.
Вітаю, Наталю.
Так що, які плани, коли має відбутися ця місія?
Ця місія буде відбуватися з дев'ятого вересня по дев'ятнадцяте вересня. В трошечки більше як тиждень. Різниця між від інших місій буде в тому, що вона, вона буде приїжджати кожних два місяці. Тобто вона буде на більш постійній основі.
Угу. Ага, кожні два місяці лікарі будуть приїжджати, так?
Так, так. Цього разу ця місія буде в Польщі, і це є місце, пробачте мене, поляки, якщо неправильно <laughs> вимовляю, Челядь, Челядь, щось такого. Так, близько біля Катовіц. Це досить, ну, десь чотириста кілометрів від українського кордону.
Угу. То скільки людей, скільки лікарів, медсестер, скільки їде цього разу?
Ну, місія складається з тридцяти, з тридцяти, з тридцяти чоловік, і це є хірурги, пластичні, також там є опік, лікар, від, котрий хірург, який е, оперує опіки, там є, значить, терапевт, фармацевт і медсестра.
Це є добровольці чи як це працює?
Так, це є добровольці, це є неоплачувана добровольча робота.
Я так розумію, що оплачується тільки дорога і перебування там, так?
Е, так, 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 проживання, дорога. Ті всі місії, в принципі, спонсорувалися Canadian Ukrainian Foundation.
Угу.
І також е, там приймає участь трохи Sunnybrook Hospital.
В Польщі ви будете працювати в якійсь лікарні, чи вони вам безкоштовно надають це приміщення?
А, ну, ні, це, ну, це все буде оплачувати, знову ж таки, Canadian Ukrainian Foundation.
Угу.
Новий госпіталь, він був хіба недавно відремонтований, і цей, в принципі, госпіталь фокусується на е, обслуговуванні українських біженців в великій частині своїй.
Ага.
І також вони наняли там на роботу двадцять українських лікарів і медсестер.
І ви вже маєте списки, хто приїде на ці операції, це цілий тиждень, так, операції будуть проходити.
Так, так, операції будуть проходити цілий тиждень. Ми маємо списки. Різниця трошки між Україною, що були місії в Україну і в Польщі, в тому, що тоді в нас було, значить, багато консультацій, люди приходили на консультацію, тому що деякі підходили під ті критерії, щоб їх оперувати, деякі не підходили, деяким давали консультації, деякі потрібно було ще підлікуватися після операції, вони могли прийти на інші, на наступні місії і так далі. Тут воно вже буде, знаєте, так більш при, приорганізовано, як то сказати. А, наприклад, місія співпрацює далі з лікарями, з воєнними шпиталями з Києва і Львова. Ті люди вже будуть оглянуті, деякі будуть приоперовані.
Угу.
Наприклад, тому що це далі будуть реконструкції кісток, черепа, щелепи, голови, всього-всього. По польських законах вони мають лягти на обслідування за сім днів до операції, тобто вони вже там всі будуть чекати, тобто ті всі люди, що там вже будуть, вони вже будуть готові до операції.
Ага, ага.
Також вони будуть мусили там, тому що закон України зараз не дозволяють виїжджати чоловікам до шістдесяти років, тому вони будуть мусили їхати в супроводі лікарів українських.
Ага. І справді це ж законодавство України, законодавство польське, законодавство Канади, і це все повинно якось разом співпрацювати, так?
Так, так, тому тут дуже-дуже довго, фактично місія мала відбутися ще в березні.
Угу.
Але через ті всі бюрократичні нюанси, через то все, що дуже важко було організувати, через те, що це зовсім інакше законодавство, ніж в Україні, і також треба було, значить, рахуватися дійсно з тими всіма законодавствами і, і нюансами, то отак от, тому вона стається аж в вересні.
Угу. Угу. Але от чи важко зібрати таку команду, яка безкоштовно буде їхати і робити операції? Чи важко?
Я знаю, що дуже багато людей зголосилося. Я знаю, що зголосилося десь сто людей, котрі хотіли їхати.
Ага.
Це, по-моєму, тільки з медсестер. Я вже навіть не, не кажу про інші, напевно, лікарі людей.
Угу. І це мова не йде про тільки про українців, це мова йде про різних різні національності.
Мова йде про різних, так, так, дуже багато канадців також дуже хочуть поїхати, так.
Ага.
Лікарі і медсестри не є всі українського походження. У нас там багато є, хто не, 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 не володіє українською, не є українцями.
Я бачила фільм про попередні місії, це ну, надзвичайна робота, як дивишся на людей до операції і після операції. Ну, ну це просто людина змінюється на лиці, а які страшні поранення, які страшні травми. Навіть тяжко собі уявити, бо ми собі думаємо, пластична операція на, на лиці, то ми собі думаємо, ну, для краси, так? А це ж не для краси, це просто, щоб людина виглядала людиною навіть.
Так, так. Я хотіла якраз сказати, що пластична операція – то не зовсім точна назва того, що то буде відбуватися, воно більше реконструктивні, якось так от правильно сказати, операції.
Угу.
То буде реконструкції фактично. І це не тільки для того, щоб людина виглядала як людина, в принципі. Це для того, щоб людина могла їсти, ковтати, дихати. Я бачила деякі вже, от у нас є оці, що будуть кейси, і їхні оті скани, і як вони виглядають, і це просто дивишся і просто вжахаєшся, як та людина взагалі, чи що вона лише жива, в принципі. Все-таки це голова і близько мозок. Так далі. Я забула ще сказати, там будуть також нейрохірурги з нами також.
Угу. Угу.
Більше як реконструкція йде, це не, не, не пластика фактично. Ну, можна сказати пластика, але пластика дійсно воно більше звучить як щось таке для, для краси, але це є для функціонування організму, тому що люди з такими пораненнями не можуть відкрити рот, Не можуть дихати, не можуть ковтати, не можуть, ну, дивитися не можуть.
Ой.
Так що, звичайно, естетика також. Кожна людина хоче, ну, не хоче, щоб на неї оглядалися і виглядати самим собою також, звичайно.
Так.
Там багато є людей, значить, з опіком. У нас буде цей опіковий хірург. І перед тим у нас була хірург, я не знаю, чи вона зараз їде з нами чи ні, але вона робила операції на руки, наприклад, як є опіки, то воно потім сполучна тканина заростає, людина такі дістає як таку контрактуру, не може розгинати кінцівки, то, то такі операції також робили, щоб фізіотерапія і такі, такі шини накладати, щоб вони, значить, розтискали ту контрактуру.
Мгм.
Ну, то така робота, великий, довгий процес.
Мгм.
Крім військових, звичайно, в тих місцях, це вже було, відбулося сім місій, і в основному пацієнти були військові, але в цій місії також буде дуже багато цивільних і важчі травми, так чисто через те, що зараз відбувається.
Ага. Ага.
Через війну багато цивільних також страждають.
Це є справді надзвичайна, надзвичайна допомога і надзвичайно, що є така місія і за задумом е, пана доктора Олега Антонишина. Дякуємо, дякуємо, що ви також жертвуєте своїм часом, берете участь в таких місіях. Побажаємо місії успіхів і сподіваємося, Лесю, що після того, як ви повернетеся, ми знову поговоримо, щоб почути, що там відбувалося, і про ваші емоції, і про емоції цілого складу цієї місії.